Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 74-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей 74-й рядочок, ось рапорт, який складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте, мабуть, щоб недовго було, то відносно попереднього ряду, 73-го, тут у нас було 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо стовпчиків попереднього ряду, між якими по дві повітряні петлі, 4 арочки. В цьому 74-му рядку цей фрагмент зберігається, тобто у нас так само тут два стовпчики, тут і тут стовпчик, але до цього стовпчика додаються стовпчики з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого стовпчика центрального. Тобто у нас цей фрагмент симетричний. Тут так залишається два просто стовпчика, тут два просто стовпчика, а в центральний додається по два стовпчика з одним накидом в верхню петлю. Тобто розширення на два стовпчика. Як це в'яжеться, зараз подивимося, в принципі, абсолютно знайомий фрагмент. Так, тут дві повітряні петлі далі, от за цим фрагментом, дві повітряні петлі. І навколо всіх спільних верхівок попереднього ряду в'яжеться один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і між ними по одній петлі. Тобто всього три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, і між ними по одній повітряній петлі. І завершується рапорт двома повітряними петлями. Так, ще раз, щоб було видно схему. В принципі, достатньо має бути просто. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений 73-й рядок, і зараз ми будемо в'язати 74-й. Як будь-який рядок, ми починаємо з трьох петель підйому. Далі у нас йдуть два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, між якими дві петлі повітряні і знову дві петлі повітряні. Так, ось.
І ось тут у нас середній стовпчик, тут у нас всього 5 цих стовпчиків в цьому фрагменті. В середній стовпчик спочатку ми в'яжемо верхню петлю, стовпчик з одним накидом. Навколо цього самого стовпчика в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І знов в верхню петлю того самого стовпчика робимо стовпчик з одним накидом. Все, ось такий трикутничок має вийти. Дві повітряні петлі і знов два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, між якими дві повітряні петлі. Дуже просто цей фрагмент ось такий має вигляд, і він зроблений. Далі у нас дві повітряні петлі. І от навколо всіх оцих трьох спільних верхівок ми в'яжемо по одному рельєфному опуклому лицьовому стовпчику з одним накидом, і між ними робимо одну лицьову, повітряну петлю. Знов стовпчик, повітряна петля і третій стовпчик. Все, бачите, цей фрагмент теж завершено. Він має ось такий вигляд. І дві повітряні петлі. Все логічно, абсолютно інтуїтивно, понятно, зрозуміло і не має бути складнощів. Повторюємо цей рапорт ще 13 разів. Всього загальна кількість рапортів 14, один ми зв'язали ще 13 разів. Так, ось завершений 74-й рядочок ажурного джемперу Еїр. Абсолютно без складностей. Тут далі звужується, тут додається. Тобто тут дві петлі прибираються, одна з цього боку, одна з цього боку, і додаються сюди. Перевірте просто, щоб всі були арочки, всі були стовпчики пров'язані, щоб ніде нічого не загубили. Ну і все буде гаразд. Так, закриваємо в'язання 74-го рядка. Це три повітряні петлі, це перший стовпчик рельєфний опуклий лицьовий, верхню петлю його заводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 74-й рядок ажурного джемперу Еїр завершений.
Так, ось у нас горловина з ростком. Ось так от у нас візерунок розвивається, і от зараз він ось такий. Все, всім доброго дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення.